Із переслідуванням, вимогою спинитися і врешті блокуванням ловили інкасаторів на службовій машині в Рівному. Активісти сповістили копів про дивну поведінку авто на дорозі. Коли полісмени оточили працівників банку, ті зачинилися зсередини. Що показав алкотестер, розповість Анна Махно.
Ось так центральною вулицею Рівного копи наздоганяють інкасаторську автівку. На вимогу зупинитися працівники банку не реагують. Врешті полісмени блокують втікачів. Про ймовірно нетверезого водія до поліції сповістили активісти.
Він дуже неадекватно виїхав, він, перетнувши подвійну суцільну смугу, виїхав на смугу зустрічного руху, потім повернувся назад, потім прискорився, потім знов дуже повільно їхав.
У заблокованій автівці інкасатор і водій зачинилися зсередини, чекали відповідального працівника банку. Та й після його приїзду виходити з машини втікачі не поспішали.
А чого водій зараз не може вийти, щоб пройти тест на стан алкогольного сп'яніння?
Зараз приїде водій, сяде в машину, ми його.
Ну, то ми зараз перевіримо просто.
Зрештою, водій виходить, переконує, випив лишень пляшку пива. Тест на сп'яніння показує, алкоголю значно більше. Порушника це веселить.
Щоб такий результат показав драгер.
Пляшечка горілки!
Подивіться, будь ласка.
Чекай, я бачу.
1,69. Це перевищення у 12 разів норму.
1,69, о. То почекай, ну я ж то стою.
Нетверезим виявився і інкасатор. В автівці було ще двоє охоронців. Поліція з'ясовує, чи були вони озброєні. Тест показав, ці чоловіки не пили. На водія інкасаторського авто склали протокол.
Буде складено ще адмінматеріал на даного водія за 179 статтею також адміністративного кодексу, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння на робочому місці.
Чи перевозили в такому стані водій з інкасатором гроші, в банку не повідомили. Проте там вже розпочали службове розслідування. Працівників відсторонили від роботи. У разі підтвердження факту нетверезого кермування банківською машиною їх звільнять з роботи. Анна Махно, Олександр Ковтонець, Рівненщина, ТСН 1+1.